Доброго часу моїм глядачам. От пощасливилося сьогодні стати власником от такого старинного Будди. Бачите, хто така його природня настояща патина. Будда дуже цікавий. Висота приблизно, така як я дивлюсь, десь сімнадцять сантиметрів. Ширина десь одинадцять з половиною. Такий нелегкий. І цікавий він ще тим, що дивіться, тут він запаяний чимось. Але то вже така стара запайка. Не металічна. А чи це запаяний теж бронзою. Тут дно. І він є тяжкий. Так, тримає він якусь тваринку в руці. Ота як він мені попав, так я і показую. Бачите, я його не чистив нічого. Видно, дуже старий Будда. Отакий він гарний з другої сторони. Ще якісь остатки чи глини, чи чого, бачите, тут, тут. Всім дякую за перегляд, до побачення.